Доброго дня! Я вітаю вас, овни. Зараз для вас прогноз на серпень 2024 року. Я астропсихолог Алла Бережна. Я роблю не просто прогнози, а розповідаю, які енергії будуть впливати на вас протягом цього місяця. Тобто їх можна збалансувати. Я надаю рекомендації, як це зробити, тому що всі планети в космосі впливають на нас енергетично, тобто на нашу психіку. І якщо знати, як ними управляти, ми можемо їх приводити в баланс. А якщо ми приводимо в баланс наше внутрішнє, то і зовні ситуації змінюються. Отже, овни, для вас в серпні місяці, з чого ми почнемо? Що вже 4 серпня у нас відбудеться молодик у знакі Лева, а для вас це, овни, п'ятий дім. І молодик в цьому домі, в п'ятому полі, він повинен додати вам життєвої енергії, бажання жити взагалі, бажання радіти, бажання бути з коханими людьми, з дітьми, насолоджуватись. Це про наші розваги, задоволення, про наші відчуття, почуття. І тут ви можете отримати багато чого прекрасного, багато таких станів закоханості. Також це про творчість, це про таланти. Ви можете відчути в собі бажання щось творити, або малювати, або писати картини, або і спортом займатися, або поїхати на відпочинок. Але далі у нас 5 серпня вже Меркурій піде ретроградний. До речі, вплив його буде набагато раніше, аніж 5-го. Тобто я би вам не рекомендувала в цей час відправлятися в подорож. Але якщо це терміново, якщо у вас немає іншого часу, можна. Але все ретельно перевіряйте. Перевіряйте білети, перевіряйте бронювання готелів, щоб не було ніде ніяких помилок. Тому що Меркурій ретроградний, він дає якісь зміни в ситуаціях. Він якби в цей час працює неадекватно. Його вплив на людей може бути таким, що люди можуть щось забувати, кудись поспішати, або запізнюватися, або ситуації можуть несподівано змінюватися, і ми можемо знаходитись в такому хаосі. Але, як я вам сказала вже раніше, їх можна балансувати. Балансувати як? Меркурій любить, щоб планували, щоб все було розміряно, вивірено, щоб все було прописано заранше, і щоб люди відчували таку гармонію з часом і з простіром, щоб було все синхроністично. Отже, Меркурій у нас буде ретроградний у знаку Діва, а для вас, Овни, це шостий дім. Він буде до 15 серпня йти по Діві, потім повернеться знову в Лев, вам в п'ятий дім. І до 29 серпня він буде знаходитися у вашому п'ятому дому, у Леві, а потім повернеться і піде вже директно, прямо З 29 серпня. Отже, цей місяць, ну, можна сказати, трошки складний, можна сказати, нескладний, хто як сприйме, хто як може балансувати свої внутрішні стани. І що буде Меркурій вам давати в шостому? Буде вас навчати бути таким передбачливим, щоб ви інтуїтивно відчували, куди вам іти, куди вам не потрібно йти, де ви служите, а де навпаки ви бажаєте, щоб служили вам. Тому що шостий дім і діва – це про робочі якісь стосунки, це про таку рутинну роботу, яку ми виконуємо кожен день, де ми служимо. Можливо, вам уже це все надоїло, ви хочете все це припинити, завершити і кудись уїхати взагалі далеко. Але Меркурій каже, щоб ви не поспішали. Тут головне не поспішати. Тут потрібно діждатись того моменту, коли він буде прямо йти, і ситуація стане більш зрозумілою, тому що зараз можуть бути такі стани, що ви можете все якби не передбачити. Можете відчувати таке життя таким сірим, таким чересчур вам не подобається, нема задоволення від життя. Все таке одноманітне, і ви як наче раб в житті, і вам все це не подобається. Або навпаки, ви такий хазяїн, все берете в свої руки, всім керуєте, давите, тиск маєте на людей, і це теж вам не приносить задоволення. Тобто тут дві сторони медалі може бути. Отже, в цей час що потрібно, щоб Меркурію було легко? Відчуйте таку легкість і свободу. Які б обставини не відбувалися в вашому житті, відчувайте, що це така пригода, що це таке насолода, що це задоволення, що життя така як гра. Тому що п'ятий дім, куди він повернеться з 15-го, це про гру, це про те, яку роль ви самі обираєте для себе і як ви це життя самі граєте, яку роль ви для себе вибрали. Ви можете це обирати. Взагалі всі ролі ми обираємо самі. Ніхто нам не може нічого нав'язати, якщо ми цього самі не захочемо. Отже, овни, у вас є багато потенціалу, багато у вас є життєвої енергії з народження. Тобто керуйте і відчувайте легкість і свободу. Стались якісь обставини – прекрасно, а це і це прекрасно. Це така пригода. Все життя наше – це і є пригода. І розцінюйте це так, і вам буде полегше прожити цей час. І ще у нас також 5 серпня Венера переходить у Діву, знову ж таки туди до вас у шостий дім, у ці В категорії цього дому, де ви або служите, раб свого життя, або ви хазяїн, або ви насолоджуєтесь своїм життям, ви все відчуваєте інтуїтивно, ви знаєте, де бути, з ким бути, кому служити, а кому ні. Відчувати вдячність, або ви не відчуваєте вдячність і від цього незадоволення. Тобто тут інтуїтивно ви обставини життя зрозумієте самі і зможете ними керувати, тому що Меркурій саме про це, щоб взяти управління своїм життям в свої руки і жити так, як вам хочеться. І Венера – це про щастя. Вона зайде до вас в шостий дім, і взагалі ви повинні відчути щастя, баланс, радість, закоханість, навіть якийсь ресурс такий. Але так як вони будуть в поєднанні з цим ретроградним Меркурієм, то, звісно, може бути хаос. Отже, повторю ще раз, що від вас теж також щось залежить. Зможете управитись з цими енергіями, будете відчувати прекрасні стани. Якщо буде вас розбалансовувати цей Меркурій, не поспішайте, зупиніться, відпочиньте. Якщо відчуєте якийсь дисбаланс по здоров'ю, також сходіть спокійно, зробіть обстеження, слідкуйте свої органи, поговоріть з лікарями, можливо, навіть з психологами можна в цей час звертатися, вони вам допоможуть. І будьте спокійні, тому що все проходить і це пройде. І далі у нас ще цікаво, що 13 серпня знову будуть такі напружені аспекти. Саме у нас буде Юпітер давати квадрат на Сатурн. І це такий період вимушеного зниження ділової активності. Тут я би не рекомендувала щось робити. Взагалі, коли Меркурій ретроградний, і так не потрібно приймати якісь важливі рішення, не потрібно багато такої активності. Краще спостерігати і наводити баланс і рівновагу в собі, зовні, а також в ситуаціях, які будуть відбуватися. Тобто в цей час ви відчуєте якусь свою або зневагу до вас, тому що тут будуть приймати участь ваші 3 і 12 дім. Якісь ситуації будуть вам видаватися, як наче ви втрачаєте свою авторитетність, як до вас відноситься хтось з зневагою, друзі, сусіди, якісь родичі. Ну, тобто не близькі, не ті, що з вами живуть під одним дахом, а, наприклад, сестри, брати, не знаю, племінники, такі другорядні члени вашої родини, але будете відчувати, що якесь тут напруження. Або також може бути напруження в документах з переїздами, наприклад, ви хотіли кудись переїхати, також в цей час відчуєте напруження, щось не буде складатися, якась конфліктність. Якісь документи можуть загубитися, десь пропасти, не робиться нічого, все стоїть на місці, все застигло.
Просто це потрібно пережити, або якщо ви відчуваєте в собі сили, щось вирішувати, але потихеньку не поспішати. Може й прийде завершення чогось. Наприклад, якісь ситуації у вас були раніше, тому що Меркурій, він обробляє те, що вже було раніше, він повертається в минуле. Він іде назад для того, щоб опрацювати те, що вже було почато, зараз може це завершитись. Тим паче, що у вас третій, 12-й дім. Можливо, і завершити, якщо ви почали раніше оформляти якісь документи, бути в якихось організаціях, якісь договори підписувати з якимись людьми авторитетними, звертались, наприклад, ви в поліцію або в податкову, або в якісь юридичні структури, якісь державні органи, писали якісь заяви, якісь документи робили, не знаю, переклади робили, все, що завгодно, що стосується інформації. То, повторю, якщо ви вже це почали, можливо завершення в цей час. Але, знову ж таки, не поспішайте і споглядайте, бо напруження може відбуватися в цей час. Самий пік цього поєднання буде 20 серпня. І потім потихеньку піде на спад, і вже я вам скажу, що у нас 26 серпня Венера, яка буде знаходитися у вас в шостому домі, вона дасть дуже гарні два аспекти, два тригони, вона дасть і на Плутон, і на Уран. І вони у вас знаходяться в другому домі і в 11-му. І тут, я думаю, що вже у вас почнеться такий, якби, початок чогось нового. І відносно заробітку, відносно колективів, можливо, через творчість ви почнете заробляти кошти. І вам буде дуже приємно, тому що будете емоції такі відчувати приємні. Це може бути несподівано. І це про успіх, тому що тригони – це про успіх, це про радість, це про те, що ви задоволені. І про те, що ви відчуваєте, що ситуації складаються на вашу користь. І що тут головне, я би сказала, не починайте все одно ще щось нове, тому що почекайте до 29 серпня, коли Меркурій все-таки вже піде прямо. Але вже в цей час, як я вам сказала, з 26-го можуть вам надходити нові якісь пропозиції від великих колективів, що стосується заробітку, ресурсу, накопичень. І Венера – це про щастя, це про задоволення, комфорт, баланс. Ви відчуєте таку повагу до себе, тому що шостий дім, Діва, Це про те, що ваша робота, ваші обов'язки, можливо, навіть зобов'язання якісь вам принесуть задоволення. І здоров'я, до речі, тому що шостий дім – це про здоров'я. Якщо ви, не приведи Боже, хворіли, ви можете одужати в цей час. Тобто будуть дуже гарні для вас зміни, будуть дуже гарні для вас повідомлення, ситуації складатися так будуть ближче до кінця серпня, що ви будете радіти. Звістки отримаєте приємні. І отже, я вам бажаю всього найкращого в цьому місяці, щастя, радості і нехай нічого не заважає вам радіти цьому життю. До побачення!